З власним дахом над головою, новенькі квартири – такий подарунок отримали МНСники Дніпропетровщини до професійного свята. Щодня вони рятують життя людей, ризикуючи власним. Сьогодні за свою важку працю отримали заслужені винагороди.
Це Дениска та Альоша, їх батьки – рятівники. Хлопчики все своє маленьке життя провели в гуртожитку. Сьогодні в них свято. Тата та мама МНСники отримали власну двокімнатну квартиру.
Это просто счастье для меня, для моей семьи, для наших детей, так как есть площадь, есть где развернуться.
А це батько двійнят, каже, перебуває у шоці, адже все життя скитався просторами колишнього Союзу. Потім служив у Збройних силах України, згодом став рятувальником. А власного житла не було ніколи.
Порядка 42 квартир всего поменял за всю свою жизнь.
Від сьогодні у родини Касьянових завдання номер один – переїзд. Разом з ними заїжджатимуть до власного житла ще 7 родин МНСників. Квартири відремонтовані, навіть подарунки на новосілля вручені.
Люди стоят первыми, кто принимает на себя удар стихии, катастрофы, войны и всего остального. Все трагедии первые падают на них. Поэтому, когда нам удается сделать какой-то небольшой праздник для этих людей, это очень хорошо.
Офицер армии, офицер-спасатель. Это тот человек, который в первую очередь думает о государстве и людях, а во вторую очередь уже думает о себе.
Крім власних квартир, рятувальники до професійного свята ще й отримали нагороди. Ольга Плужник, Олексій Олійник. Деталі.